Вода – основа життя. Під такою назвою на Коломийщині відбулася науково-практична конференція. Провели її на базі Спаського навчально-виховного комплексу. Головні організатори дійства – відділ освіти Коломийської райдержадміністрації, громадська організація «Молодіжний центр комп'ютерних технологій» та кредитна спілка «Станіславська».
Вода – найцінніший природний ресурс. Вона відіграє виняткову роль у процесах обміну речовин, що становлять основу життя. Тож мета науково-практичної конференції – привернути увагу і свідомість людей на якість основного продукту харчування – питної води.
Вода є найголовніше у житті людини. І ця конференція має велику не тільки навчальне значення, а й виховне значення, тому що вона одночасно виховує у підростаючого покоління любов до природи, бережливе ставлення і також вчить їх, як підтримувати екологію нашого краю.
Ця конференція є підсумкова, їй передувала тривала дослідницька робота. Зокрема, школярі району втілювали проект з пошуку нових чи покинутих джерел у своїх населених пунктах.
На даний час більше 100 джерел уже знайдено, облагороджено, зроблено там відповідний порядок. Крім того, силами і дітей, а також допомагали їм громадськість села. Ми зробили цембриння, зробили порядок там. Також зроблено відповідні хімічний та бактеріологічний аналіз води, чи вона є питтєвою, чи вона відповідає тим стандартам державним. Вважаємо, що тільки спільними зусиллями можна досягти такого результату. І діти повинні знати свою історію і передавати свої знання із покоління у покоління.
Участь у науково-практичній конференції взяли вчителі природничих дисциплін навчальних закладів району, викладачі екології ВНЗ, представники управлінь, відділів РДА та ОДА, громадськість Коломийщини. Серед запрошених були також кращі юні дослідники. Серед них дев'ятикласник Роман Федірко з Замулинців та шестикласник Любомир Гаврилюк з Сопова.
Нашому класу дуже сподобався цей проект. Ми хотіли дізнатися багато про наші джерела нашого села. Це з Семаківської сільської ради. Ми дослідили 6 джерел. Нам це дуже сподобалось. Ми плануємо почистити джерела теперішні, які ми дослідили. Плануємо доглядати за ними і час від часу навідувати.
Ми складали проект великим гуртом, великою командою. Цей проект мені дуже сподобався. Він є цікавий і інтересний. Ми дуже ним захопилися. Ми чистили джерела, за ними доглядали. Також було це дуже для нас цікаво. Ми на майбутнє думаємо, що ще будемо розчищувати і ще будемо шукати нові джерела, щоб облагородити їх.
Була у Спасі і переможниця тематичного конкурсу малюнків, учениця 4 класу Нижньовербізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, вихованиця місцевої школи мистецтв Богдана Огринчук.
У своєму малюнку я намалювала воду і листок на воді. На тому листочку є хатинка, в якій живе сім'я. Я думаю, що вода – це основа життя, а листок – це повітря. А так гарно мене навчили малювати Уляна Львівна і Петро Іванович.
Влада району приділяє велику увагу екологічному вихованню на Коломийщині. Тому конференція пройшла на високому рівні. Поміж серйозними доповідями, а інколи й дискусіями, присутніх розважали маленькі танцюристи з Нижнього Вербіжа. Також свої таланти демонстрували переможці обласного конкурсу «Агітбригад» учні Коршівської школи. Зі Спасу Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак спеціально для телеканалу НТК.